Друзі, всім привіт! Друга година дня і ми йдемо на Кам'янське водосховище. Зараз це 28 кілометр, друзі, якщо що. Будемо зараз закидувати все швиденько в сані і go на рибалку. Все побачите. Погодка просто сьогодні шикарна. Подивіться. Сонечко. Вітерця немає, навіть намета не брали. Зараз одразу біжимо на кригу і ловимо рибу. Хватаємо сані і йдемо. Ух ти, блядь. Да, друзі, подивіться, яка краса. Просто крутяк. Так, друзі, ну знайшов я місце, пробив я тут дві луночки, бачите. Подалі від всіх. Там люди сидять і там, бачите, там толпішка сидить. Але ми сіли подалі від всіх, щоб нікого не бачити і ніхто нам не заважав знімати і ловити рибу. І головне, отримувати від риболовлі задоволення. Тому якось так. І ти нам, звісно, що туди, он, бачите, он туди. Далековато я пройшовся, ну вже як є. Буду пробувати. Глибина приблизно 6,5-7 метрів. Зараз закармлююсь і пробую. Я тут пробив дві, і там ще пробив декілька. І піду закормлю ці лунки і ті по одній там. І буду пробувати. Щось далековато. Слухайте, сьогодні сонце прямо, прямо аж жарко. Спекотно навіть. Так що якось так. Ну, давайте. Так, ну, замішали прикормочку. Друзі, і будемо доставати наш самосвал і кормитися. На такій глибині немає сенсу кидати зверху, тому що його течія все знесе. Фух.
Так, друзі, ну, в одну луночку ми ставимо каточок, а в іншу луночку ми ставимо мормишку. Це у нас такий каток з ківочком. Ось один поплавочок, ой, один гачочок, ось там інший, і грузик отак у нас ходить. Все просто. Опа, друзі. Є. І це більш-менш нормальна риба. На каточок. Подивіться, яка красунька просто. От ми її знайшли. Подивіться, яка красунечка. Оце залікова риба. Ось така, бачите? Оце вона. Така рибка залікова. Так, що пускаємо. Місце ось така. Знайшли ми рибку, ось така пліточка клює, закормили луночку. Трошки почекали, буквально хвилин 15. І клює. Клює на каточок, на мормишку не хоче. Друзі, я кожен раз, коли опускаю каточок, наліплюю на нього закриху, щоб вона була на дні. І виходить, там ми робимо пятно таке, і там буде гарно клювати. На мормишку чогось не хоче. Ну, ми ще пробуємо. Лунки підтягуємо русло. Це круто. Так що рибку знайшли. Насправді на вулиці не холодно. Тобто погодка просто бомбічна, як кажуть. Так що ви дивіться, у мене ще є декілька годин. Надіємося, що воно розклюється і ми нормально половимо. Дуже на це надіємося. Ну а там вже <laughs> буде як буде, як кажуть. Так що прямо аж хочеться, друзі, роздітися. Так, сісти, зняти куртку і сісти без куртки. Дуже сьогодні погода така суперова.
Я думаю, ще трошки і закінчиться лютий, і ми з'їздимо з вами на плітку на гарну. Дійсно знайдемо на водосховище гарну пліточку і половимо. Але це буде трошки пізніше. Друзі, є. Ух ти, пух ти. Ліска з рук вискочила. Така прям подача, слухайте. О, оце да. Оце діло. На каточок. Бачите, ну влупила знатно так. Так. Опа, іди сюди. Трошки розклювалась. Ага, тут мотилька нема. Я, напевно, відволікався, його об'їло все. Трошки розклювалась. Зараз піднаживимо сюди мотилька. Друзі, є щось. Не дуже велике, але є. Ні, ну що, це ж непогано, гляньте яка. Непогана плітка. Так, зараз ми... Ох, крига як тришить. Воду дають, крига тришить. Друзі, ну я ще клюванечко. Гляньте, яка. Оце красуня. Це так. Такі клювання, друзі, рідкі, капець просто. На каток взагалі замовчало. Незрозуміло чому. На мормишку наче почала проскакувати. Друзі, є. Слухайте, ну щось непогане на опускання. Це густирка.
О, добрий вечір вашій хаті. О, тут щось є. І непогане. Нормальна плітка. <laughs> Давай, бай. Так, друзі, ну пішло. Пішло у нас клювака. Бачите? Клюваки пішли. Так, а де мормишка? Опа, іди сюди. Друзі, ну тут щось хороше. Прямо аж. Подивіться, яка плітка. О, ти боже. Оце красуня. Та ти що? Друзі, ну вже збираємось додому, ще хвилин 10 і потім потемніє. Ось таке гарне водосховище, подивіться, яка краса, друзі. Друзі, всім дякую, що подивились. Не забудьте підписатися, поставити вподобаєчку. І до зустрічі на риболовлі. Бережіть себе.